На початку жовтня Національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка став майданчиком важливого міжуніверситетського діалогу про ментальне здоров'я, прийнявши чергову зустріч спільноти університетів всеукраїнської програми «Ти як?». Масштабний проєкт, ініційований першою леді України Оленою Зеленською, зібрав представників вишів, психологів, фахівців Національної поліції та Державної служби з надзвичайних ситуацій, представника уповноваженого з прав людини у Верховній Раді України у Полтавській області Владислава Носенка для обміну досвідом упровадження ефективних практик психологічної підтримки в освітньому середовищі. Полтавська політехніка прийняла естафету від колег з Дніпра і поділилася власним унікальним досвідом щодо реалізації всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Учасників спільноти, що налічує 30 закладів вищої освіти з 20 областей України, привітали ключові спікери: керівниця Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України Оксана Збітнєва, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут. З вітальним словом на адресу присутніх звернулися президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко та ректор університету Олена Філонич. Такі зустрічі допомагають університетам спільно розвиватися і ділитися кращими практиками, обмінюватися цінним досвідом, масштабувати його. Ключовими виступами та презентаціями на зустрічі стали виступ керівниці Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України Оксани Збітнєвої, всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», апдейти спільноти університетів. Виступ експертки Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України Анастасії Голотенко, система професійної підготовки немедичних фахівців у галузі ментального здоров'я, поточний стан, потреби, виклики. Презентація практичного психолога Полтавської політехніки Олени Кривенко «Університет, що чує. Психологічна служба як провідник культури ментального здоров'я». Президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко у своєму виступі презентував дієві практики та інструменти психологічної підтримки, що активно впроваджуються у Національному університеті імені Юрія Кондратюка. Університет демонструє високу соціальну відповідальність, активно створюючи безпечне та ресурсно-позитивне освітнє середовище, що сприяє зміцненню психологічної стійкості всієї університетської спільноти. Під час зустрічі спільноти університетів «Ти як?» у Полтавській політехніці презентували дайджест кращих практик спільноти університетів «Ти як?». Документ акумулює успішний досвід провідних закладів вищої освіти зі створення та організації роботи служб психологічної підтримки.
Дайджест створено за підтримки Бюро Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні та аналітичного супроводу Координаційного центру з психічного здоров'я Кабінету міністрів України. Дайджест є набором готових та апробованих рішень із практичними рекомендаціями, мета яких – допомогти університетам створити безпечне та підтримувальне освітнє середовище, що є життєво необхідним в умовах сьогодення. Практичною частиною зустрічі став кампус-тур, під час якого учасники відвідали унікальні локації Полтавської політехніки, що є ключовими елементами системи психологічної підтримки, лабораторію психодіагностики та корекційно-розвивальної роботи, місце для індивідуальної та групової роботи фахівців, навчально-діагностичний центр «Зелена кімната» – унікальний простір із використанням сучасних технологій, призначений для формування емоційного інтелекту та необхідного психічного розвантаження. Центр освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер» – унікальний освітній простір та навчальну лабораторію для здобувачів вищої освіти. Інтерактивний музей науки Малої академії наук України у Полтавській політехніці. Центр сучасного мистецтва – локацію, де учасники ознайомилися з можливостями використання арт-терапії як ефективного інструменту для емоційної саморегуляції, подолання стресу та розвитку внутрішніх ресурсів. Спеціалізовану Open Space аудиторію, де було продемонстровано терапевтичні можливості хореографії та рухової активності для зміцнення ментального здоров'я та психологічного розвантаження. Реабілітаційний центр та центр ветеранського розвитку – простори для підтримки та реінтеграції захисників і захисниць, ветеранів та їхніх родин. Після завершення кампус-туру під час нетворкінгу представники університетів поділилися своїми враженнями від побаченого та перебування у Полтаві. Висловили високу оцінку організації роботи та сучасним підходам Полтавської політехніки до створення підтримуючого освітнього середовища. Команда Полтавської політехніки, у свою чергу, поділилася власними кейсами з реалізації програми «Ти як?», підтверджуючи готовність до подальшої співпраці та масштабування успішних практик. Усі учасники відзначили високий рівень організації заходу, професійність команди Полтавської політехніки та сучасний підхід університету до формування системи ментального здоров'я в умовах війни. Чергова зустріч спільноти університетів «Ти як?» у Полтавській політехніці підтвердила готовність українських університетів об'єднувати зусилля для формування культури піклування про психічне благополуччя, перетворюючи ментальне здоров'я на беззаперечний пріоритет освітньої спільноти.